Пам'ятаєте этого президента, як його? Ну, того, що слуга народу. У нього такий є кліп. А когда-то здесь был лес. От недавно тут був ліс, вже немає. І тепер я вам покажу, чого його немає. А його немає, тому що в державних органах, в державних органах сидять не люди, а говно сидить, нечисть. О, дивіться, бачите, які пеньки. От е, прийшла мені вчора, позавчора відповідь від Юрій Ситник, замголови ДАЛРУ, ДАЛРУ, Державне агентство лісових культур, що на цій ділянці зрубано десять пеньків на суму сім тисяч гривень. І мені би це мала сума, вона не підлягає розслідуванню чи переслідуванню. Так от, один цей пеньок, оцей один, один, коштує тут п'ятнадцять тисяч, я вам скажу, відповідно до такс існуючих. А цих таких пеньків тут буде більше сорока. Тобто е, е, шкода заподіяна тут на сотні тисяч гривень. А ця падаль, як її там, Юра Сотнік, пише, що тут сім тисяч. Ну, зараз я вам покажу. Поряд, поряд. Другий, поряд, третій, за ним, он, бачите, четвертий, п'ятий. Та тут кругом пеньки. Оце, панове українці, які гинуть за Україну. Майте в виду, що ви прийдете, хто живий залишиться, а вас тут украли. Болоховець і ця банда лісників, це вони у вас тут крадуть. І не тільки лісники, лісники крадуть своє, тобто ваше. Очолює тут на півдні ліс в Одеській області Домікан. Його поставили тут сепарі, самі справжні сепарі, бандити донецькі. І от, уявляєте, ви захищаєте від донецької наволочі отих сепарів Україну, а в тилу вас обійшов Домікан і от краде у вас. Самий справжній сепар. І взагалі, от, українські лісики, це я маю в виду високопоставлені, це по факту сепари. Вони працюють на сепаратистів, на злодіїв, самі злодії Болоховеця і сепарської секти. Тобто, майте в виду, що вам ця банда лісників засунула ніж у спину. Це потворі, тварі. Підемо далі. Шість, сім. То навіть рахувати не буду. То навіть рахувати не буду. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Очевидно, ховають, зараз подивимось. тринадцять, бачите, ховають, закопують. Свіжі гілочки, бачите? Пеньки чорні в силу того, що пішли дощі, і глідічія дуже швидко чорніє. Он, чотирнадцять. Тут взагалі вирубано, тут треба ревізію, тут буде півсотні пеньків. п'ятнадцять, шістнадцять. Он ще один закопаний, можу розкопати. О, о, бачите? Бачите? Ховають лісники. Отак то, як тебе, говно Юрік Сотник? Он, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. А я ще не пройшов, це тільки початок. А ето чмо, оцей Юрчик, е, зам голови РУ, цього ДАЛРУ, пише десять пеньків на сім тисяч. Я тут пройшов, ну, сорок метрів, тут вже сімнадцять пеньків на сто тисяч. Отаке воно брехливе. І от отаке з такого гівна набирають кадри, в тому числі в лісове господарство. І результат, дивіться, що знищується ліс. Це е, такі, як я, мої батьки посадили це чудо, виростили. А це гівно зараз пройшло і роз, розкрадає цей ліс, набиває собі кишені. Це, ну, паскуди, я, я вам скажу. Це не люди зараз. Це зараз керує лісовим господарством паскуди. Саме це вороги, це такі самі, як орки. І тільки орки б'ються там на передовій і хочуть захватити, а ці знизу гризуть. Ці бляді розгризають Україну знизу. Вон, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну, частина пеньків поховали, то я так зразу не знайдеш. Вон захований пеньок прикиданий. двадцять один. Цей не спіли прикинути. двадцять два. Ну, цю рубку я засняв е, десь в липні місяці. І оце з липня місяця йде переписка, переписка. Еті чмирі, он, двадцять два. Із ДАЛРУ кажуть, що тут немає злочину. Що тут сума двісті п'ятдесят тисяч це не сума. Бачите, пеньки? Ну, для цих гнид болоховців дійсно двісті п'ятдесят тисяч не сума. А людям? Сума це чи не сума двісті п'ятдесят тисяч вам, шановні? Коли з вашого кишені це блядво Далрувсько украла двісті п'ятдесят тисяч. Бачите, тут пеньків і пеньків. Вон, сві, свіжа, бачите, опілка. А це я не знаю, чи вони полили, чи воно так. Е, але це от недавно, бачите, е, насіння, насіння. Тобто це вже було, його зрізали, коли вже було готове насіння. Вон, бачите, там на гілках насіння висить. Тобто його зрізали в, дву, в другій половині літа.
Ну, далі я вже ходити не буду, бо вон бачу звідси пеньки, пеньки. Оці гілки, це, це тут дерева були. Бачите, видно, що свіже десь недавно. Але видно, ховали. Бачите, по гілках свіжих видно, що дерево десь тут було. Але заховали пеньок. Ріжуть під ноль, а потім травою закидають чи якимсь іншим сміттям. Бачите, абсолютно зелене. Це десь отам ніби зас... Ну, треба розгрібати і шукати. Видно, що тут було дерево, а вже його немає. За кого воюють ці українці, не зрозуміло.